Всім хаюшечки, у мене сьогодні буде Get Ready With Me, блог, ой, <laughs> влог, як я йду до свого друга на днюху. Да. Я зараз буду бігом збиратися, але я буду збиратися не по-обычному, а в мене буде переход. Наконец-то попробую сделать щось таке епічне з переходами. А то мене завжди то як рукою затуляє, то ще щось. Я буду вдівати сьогодні футболочку і щас, one moment. І штанишки. Давайте з футболочки. З футболочки. А, з футболочкою цікавіше. Оп, я все. Дальше беремо штанишки. І оп, все. Я все, готова. Я ще хотіла передати привіт моєму підписнику. Мені там писали в коментарях, щоб я обов'язково передала. Тому передаю Hello, Christian 66, вроде бы там якось так. Якщо неправильно, вибачай, звісно, ну передаю, як знаю. Тепер мені треба розчесатися, тому що, ну, <laughs> я думаю, видно. І що то там ще може реснички підкрасити. Не знаю, щось так. Так що погнали. Це я вже зробила без переходу, тому ждіть. Вот все. Фифочка Катя готова. <laughs> Заберите меня на Бали, на море туз. Я хочу еще сейчас сережки приодеть. А хотя мне нравятся эти. Так что я погнала выходить. И ждите дальше влог. Продолжение влога. Да,
Не знаю.
Поспали на съемочку. Мій влог закінчується тут. Да, не дома, а у Кіра. Я у неї на ночовці. Очередной раз, да. Так що завтра ждіть огромний влог, як ми проводимо день. А ми пішли спатеньки.
Взяла, сделала.